В Україні стартувала вступна кампанія до професійно-технічних закладів. З першого липня абітурієнти можуть подавати документи на навчання. Вступати до профтехів можуть як молодь, так і дорослі, включаючи ветеранів та переселенців. Для вступу не потрібен національний мультипредметний тест, лише конкурсний відбір. Подати заявки можна абсол... особисто або онлайн до кінця вересня. Стартувала і реєстрація електронних кабінетів вступників до вищих навчальних закладів. Що необхідно знати про цю вступну кампанію, розпитаємо Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України. Пане Михайле, я, я вас рад бачити сьогодні в нашому ефірі.
Дуже дякую, що запросили. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, власне, стартувала реєстрація електронних кабінетів вступників. Які основні новації чекають на абітурієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році щодо процедури реєстрації та подачі документів через електронний кабінет?
Ну, насправді мало що змінилося з минулих років, але я розумію, що насправді абітурієнти чи вступники, вони а, вступають, ну, на бакалаврат переважно один раз. Тому те, що було минулого року, нам може бути їм на, не надто, не надто рідне, не надто знайоме цього року. А ми на сьогоднішній день ба- вже бачимо шістдесят дві тисячі вступників, які зареєстрували свої кабінети. Я нагадаю, що ця можливість відкрилася першого липня. А для закладів вищої освіти, для, як ви сказали, для профтехів відкрилася трошечки раніше. Відповідно, загалом вже маємо сто двадцять п'ять тисяч кабінетів відкритих. А ми очікуємо, приблизно є десь до, до, до півмільйона а, все разом, тому що цього року а, кабінети вступника потрібно відкривати і для бакалаврату, і для професійно-технічної освіти, і для фахової передвищої, і, очевидно, так само і для магістерки, і для аспірантури. Тому це все робиться загалом через один е, такий собі портал. Для того, щоб зареєструватися, потрібні е, електронна пошта, е, створити пароль, документ про освіту, а сертифікати ен ем те. Якщо ви вступаєте як квотник, то в даному випадку це а, тільки паспортні дані чи ідентифікаційний код. А, і дуже важливо пам'ятати, що в кабінет завантажується так само ваше фото, і дуже прошу не завантажувати селфі, тому що це фото стає пізніше основою для електронного студентського квитка, і точно ви не хочете, щоб селфі там з якоюсь дивною, дивним виразом обличчя було на вашому студентському. От приблизно так, воно дуже просто, і незабаром вже будемо бачити можливості підібрати свої пріоритети, ну і відповідно вступати до кінця липня місяця.
Ви кажете, дуже просто, але все одно виникають певні питання. А от які найпоширеніші питання, чи, можливо, труднощі можуть виникнути у вступників під час реєстрації? І як система підтримки допомагає їм вирішувати ці проблеми?
Так, ну у нас є певна система підтримки, яка зараз, яка, е, е, яка організована і Міністерством освіти, і е, Д П «Інфоресурс», яке відповідальне за так звану єдину державну електронну базу освіти. А вони розробили е, детальні інструкції в даному випадку на сторінці «Вступ двадцять двадцять п'ять». А можна в першому відображенні можна зв'язатися з фахівцями, отримати консультації. Відповідно, певна підтримка є, але наголошую насправді, що наші вступники на сьогоднішній день ну, вже настільки є, скажімо так, при, при, призвичаєні до всього, що відноситься до телефонів і до електронної комунікації, що ми рідко коли бачимо проблеми з цим. Проблеми були останнім часом, але вже вирішені, які пов'язані з адресами Gmail. Слава Богу, вже разом з Google вирішили ці проблеми, рухаємося далі. Відповідно, я думаю, що це, це достатньо така рутинна робота, вона більше пов'язана з емоціями, з самим, самим вибором. А треба розуміти, що це відповідальний вибір, який зараз чекає наших вступників. А це вибір, де вони будуть вчитися, де вони будуть жити, в якій спільноті вони будуть а, перебувати наступних чотири роки. І цей вибір треба робити дуже усвідомлено і відповідально, до чого я всіх насправді закликаю не поспішати.
Пане Михайло, маємо буквально тридцять секунд ще. Скажіть, будь ласка, чи готові заклади вищої освіти до старту прийому заяв через електронні кабінети?
Готові, абсолютно, з цим проблем немає. Нагадую, що насправді у нас цього року так само працює система грантів, крім е, державного замовлення, крім бюджетних місць. Відповідно, буде можливість так само компенсувати, якщо ви не попадаєте на бюджет, частину вартості контракту. Багато з цього всього можуть вам пояснити в приймальних комісіях, якщо потрібно, але вступ у нас іде виключно через електронні кабінети.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю цікаву і корисну розмову. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України. Я передаю слово.